Саме страшне було це перша тривога. Танки, які їздили, ми всі боялися.
Четверо дітей маю. В садочок ходить сама маленька, якій 3 рочки. А старші дітки, вони ходять в школу. Переважно чоловіка нема, бо він постійно на роботі. Я десь так деколи можу тільки підробити собі, на дрова ми собі складаємо, щоб мати на зиму, щоб дітям було більш тепліше. Дякувати Богу, що прийшли ті кошти. До хати купили собі пральну машинку, одяг трохи дітям, купили продукти харчування, оплатили собі трохи за житло, там хоча б хоч 2 місяці наперед, бо не знати, буде робота, не буде роботи.